Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Сьогодні аналізуємо життя волинян і роботу народних обранців. У студії Олександр Бик, депутат обласної ради.
Бик Олександр Васильович обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заступник голови постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики.
Олександре Васильовичу, вам добрий вечір.
Доброго вечора і вам, і доброго вечора шановним волинянам.
Ну і пропоную розпочати нашу розмову з того, що ви, якщо не применшуючи ролі жодної з комісій обласної ради, належите, напевно, до однієї з найважливіших – це бюджетна комісія. Про це почули волиняни вже із довідки про вас. Бюджет дві тисячі чотирнадцятий, головний фінансовий документ нашого краю, був прийнятий на останній сесії. Відносно спокійно було на цій сесії, коли приймали цей документ, однак до цього дуже довго йшли. Чому?
Звичайно, цей бюджет приймався не так просто, як здається, зовні. Остання сесія була відносно спокійною, проте процедура прийняття бюджету була досить складною, бо приймалася в такий час, коли відбувалися системні зміни в країні, і хотілося все-таки побачити кінцевий результат, чи буде зміни в суспільстві, чи буде зміна влади. І бюджет цей не секрет, що готувала минула влада, бо обласна рада фактично тільки затверджує бюджет, а підготовлює бюджет, основні показники, так як кажуть, забиває туди, це виконавча влада. І вони запропонували такий проєкт бюджету. Ну, спочатку, звичайно, коли ми розглядали їх, там пропонували засідання комісії, неодноразово засідання комісії відкладалися. Незрозуміло нам було низка, будемо так казати, потоків, низка напрямків, куди мали спрямовуватися кошти. Але в кінці кінців вирішили все-таки прийняти той бюджет з певними поправками, враховуючи те, що необхідно було, довго область, було не дуже добре, щоб жила без бюджету, жила на одну дванадцяту частину витрат, і взяли за основу цей бюджет. Ми розуміємо, що наша область дуже пов'язана від загальнодержавного бюджету, ми є дотаційною областю і дуже залежимо від того, як відбуваються зміни в країні. І коли ми приймали цей бюджет, ми відмовилися від прийняття, від перш, ну, первинних показників по капітальних видатках, тобто конкретних об'єктів ми фактично не зазначали, куди будемо витрачати.
І, і прийняли за основу той, що був бюджет. Крім того, ми вже врахували в цьому бюджету допомогу тим людям, які постраждали на Майдані, про це говорилося на бюджетних комісіях, які е, загинули там, і які там серед них були волиняни, і які були поранені на е, майданах нашої країни. От основні такі моменти.
Знову ж таки, якщо аналізувати бюджет минулого року і цей уже наш рік дві тисячі чотирнадцятий, звичайно, економічна ситуація дуже сумна. Та й взагалі все дуже непевне до даний момент в державі. Наскільки ми оптимістично можемо дивитись?
На папері цей бюджет був так розрахований, що він ніби має як бути, ну, розвиватися порівняно з минулим роком. Але чого ми е, і з самого початку ставили такі критичні різні запитання, що він реально не відповідав тим показникам, які були в суспільстві. І він зараз, можливо, планово в чомусь йде і приріст, і ріст. Але враховуючи, зараз пройде перший квартал, будуть робитися перші висновки, перші будуть оцінені показники, тоді будемо говорити, чи цей бюджет буде виконаний, чи ні. Я переконаний, що все-таки на рівні всеукраїнському буде зміна бюджету, і ця зміна потягне за собою і зміни в регіональних бюджетах, в тому числі. Ви бачите, зараз йде тотальна економія, особливо по витратах на державні апарати. Країна зараз потребує і інвестицій нових. Країна хоче, щоб повірили в неї ті самі і інвестори, щоб, незважаючи на цю складну ситуацію, яка зараз склалася в країні, в тому числі в області, сьогодні прийшли реальні кошти до наших регіонів. Ну, на папері цей бюджет порівняно з дві тисячі тринадцятим роком, він ніби як дає приріст. Як реально, я боюсь, що тут, можливо, буде зовсім важко спрогнозувати.
Важко спрогнозувати.
Будемо бачити по перших показниках кварталу першого.
Ви особисто, як фахівець, як депутат, аби ваша воля, чому би надали перевагу? Розвитку соціальної сфери чи розвитку виробництва?
Звісно, перш за все потрібно, щоб фінансувалися захищені статті. Ну, заробітна плата, особливо були коли зміни, хотіли, щоб збережений був принаймні там певний оптимальний рівень заробітних плат тих самих бюджетників чи тих осіб, які пов'язані з витрат з бюджету. Е, інші платежі, це ж недобре було б, коли не опалювалися б школи чи лікарні, коли не вистачало б того мінімального рівня медикаментів. Тобто захищені статті – це перш за все. Ну і при нагоді, звичайно, хотілося б, щоб все-таки кошти пішли на оптимізацію, на правильне розподілення коштів, які ну, будуть приходити в бюджет. Ну і тут, звичайно, потрібно що зробити для змін, щоб все-таки прозорий був механізм витрат коштів, які будуть йти в казну. От коли буде прозорий механізм, ми тоді можемо, і громадськість може тоді брати під контроль, і може пропозиції свої давати, наскільки ефективно витрачаються кошти. Тобто, коли ми створимо прозорий механізм витрат коштів, я думаю, що ми все-таки буде він більш народний, більш зрозумілий для людей цей бюджет.
Продовжуючи тему адресна допомога, дуже багато про це говорять, питання дійсно дискусійне. Як би ви проаналізували, що краще, чи все ж таки зберігати пільги, чи допомагати от конкретній людині в конкретній ситуації, що дієвіше?
Зараз, в принципі, в країні налагоджена система щодо контролю за виплати по пільговиках. Інше питання і інша проблема в тому, наскільки пільги зараз фінансуються державою. Ми знаємо, що багато пільговиків не отримають того, що потрібно було б отримувати. Ті самі там чорнобильці, інші категорії населення. В даному випадку, чи адресна допомога буде більш ефективніша, ніж пільгова? Ну, тут треба ще вивчати питання, я однозначно сказати вам цього не можу. Тільки одне скажу, ми по, держава повинна бути відповідальна за те, що вона пообіцяла. Пообіцяла пільгу, будь ласка, тоді е, її виконай, ту пільгу, забезпеч виконання цієї пільги. А так трапилося, що у нас багато на популістичних починаннях починали, понаприймали багато пільг, дійсно багато, забагато в країні.
І багато хто ще цим користується не так, як потрібно.
Так, потім виникла правова проблема, що ці пільги відмінити важко, бо йшли відповідні звернення в конституційні суди, а Конституційний суд звертає завжди увагу на Конституцію, що країна не може занижувати певний соціальний поріг. Раз вона вже сказала, що е, повинна бути така-то виплата, нижче вона не може. І тут країна попала в такий в правовий, правову пастку, що ніби треба бачити, що в чомусь економити потрібно, навіть на тих самих, дехто пробував пільгах, а з другої сторони вона вже не може відійти від тих параметрів, що були раніше. Ще раз наголошую, що наша держава все-таки є по всіх конституційних нормах і по міжнародних себе проголошує як соціальною країною, тобто звертає увагу і допомагає найбільш соціальним верствам незахищеним населення, що навіть не є не в багатьох європейських країнах. Там, можливо, вони там не декларують допомогу е, соціально незахищеним, але в них там інші ефективні засоби, ну, ті самі адресні допомоги, як ви зазначили тільки що.
Ще одне питання, яке викликає, ну, зазвичай в сесійній залі викликає дискусії, це виділення коштів з обласного бюджету для державних і недержавних структур. Тобто частина депутатів дуже гостро часом реагує, коли обговорюється от та чи інша структура і потрібні, ну, кошти вимагають, просять. От яким чином реагувати теж на це?
Звісно, є така проблема, звісно, є різні думки. Я хочу сказати наступне, що дійсно по, по всіх принципах логіки, повинна, раз це державна структура, вона повинна забезпечуватись з державного бюджету. Проте Ми б хотіли, щоб державні структури працювали в багатьох напрямках їхньої діяльності більш ефективно. І бачачи, що тих самих навіть коштів не вистачає їм для виконання цих функцій, ми часом можемо, хотілося б, щоб посприяли, в тому числі волиняни не страждали від тих їхніх відсутності можливості забезпечити ті чи інші потреби. Тому деколи я вважаю, що повинна часом область допомогти е, структурі державній, е, якщо має область можливість, якщо не буде страждати там якісь інші напрямки громади, тут питання пріоритетів, могли б допомагати державним структурам.
Тобто, але ну, все ж таки не завжди це виправдано, і з цим треба погодитися.
Не завжди, я з вами згідний, що не завжди це виправдано, і коли не відчуваєш цього, що це є виправдано, тут, звичайно, <clears throat> кнопку, спрощено говорячи, натиснеш проти. От. А так треба підходити в залежності від ситуації, яка є.
Зважаючи на вашу депутатську діяльність, родовище торфу в Іваничівському районі, наскільки мені відомо, це тема, яку ви лобіюєте, яку ви відстоюєте постійно.
Угу.
Ну і не секрет, напевно, тим, хто відстежує сесії нашої обласної ради, хто читає місцеві засоби масової інформації, це на вустах і в депутатів, і в журналістів. Чому настільки прискіпливе ставлення от саме до цієї теми?
В, ну, як постійно? Я лобіюю це питання фактично, як ви кажете, лобіюю два тижні, коли звернулися до мене.
Але воно вже на, на слуху.
Воно є, так, на слуху. Значить, там виникла як ситуація. Е, звернувся до мене представник, лідер місцевої громади, який, будемо так казати, має серйозні проблеми з соціальним розвитком, економічним розвитком своєї сільської ради. Який е, теж з патріотичних, а він сам людина-патріот, сільський голова, який хоче, щоб село розвивалося. І от один з тих е, моментів він запропонував, він пробував вже е, разом з представником фірми е, це питання вирішити на минулого року на одній сесії. Проте із певних м, суб'єктивних причин, бо я так не буду називати їх більш <laughs> детальніше, в нетрях державних структур тодішньої влади е, це питання загальмувалося. Я кажу, чисто із суб'єктивних причин. От. І представники громади, вже тепер, враховуючи, що ситуація в країні змінилася, влада змінилася, представники, я зрозумів, і фірми, яка бажає працювати, розробляти ці торфовища, повірили, що влада нова, і хоч повірили, що буде чесно приймати це рішення, вони повторно виставили це питання на розгляд. Питання, чого я саме ініціатором цього є. Коли звернулися, я був вже в обласній раді, приїхали, зустрілися з представником і громади, і представником фірми. Вже був останній день подачі документів до сесії, яка буде двадцять п'ятого квітня, а там ви знаєте, що згідно регламенту, можливо, знаєте, що потрібно двадцять п'ять кален-, робочих календарних днів. Ну і виникло питання, щоб швидше подати його, вирішити, подав я як ініціатор. Іншим шляхом як було, воно мало йти через обласну адміністрацію, пустили по кругах е, екології, воно пішло досить тривалий час, і ну, знову невідомо, коли було вирішено. Ви зверніть увагу, що це фактично е, чи не єдине, там ще є одне питання чи два, що інвестиційне, яке ставить питання про е, власне притягнення коштів в область, для того, щоб були створені там за попередніми даними біля сорока п'яти робочих місць. Фірма зареєстрована в селі. На себе взяли вони відповідальність, вони створили цю фірму в селі, маленькому цьому селі. Виникло питання, зі мною журналіст, коли розмовляв по телефону, чого такий маленький статутний фонд, сімдесят тисяч. Ну, але хто буде <clears throat> ризикувати більше, давати в статутний фонд, коли невідомо, як це рішення буде прийнято далі. Тим більше, що рішення обласної ради, воно є проміжним. Далі ж там йдуть серйозні рішення по Міністерству екології, по земельному відводу, які можуть серйозно обмежити і не дати в кінці кінців розробляти. Я думаю, що акцент, коли от ставлені питання журналісти, акцент не на тому був зроблений. Мені говорили, чого, чи я, як ви можете співпрацювати з фірмою, яка є з іноземною інвестицією, тим більше з поляками, ви як націоналіст. Кажу, це нормально, українське підприємство з іноземними інвестиціями. Ми ставимо питання, щоб сюди інвестиції йшли, що в нас є Євросоюз, що Євросоюз сюди повинен прийти не тільки з голими обіцянками, а з якимись реальними, з, з реальними інвестиціями. Це нормально до того відноситься. Тут питання треба ставити не про хто є, будемо так казати, інвестором цієї фірми, а хто питання екології. От по питаннях екології там треба працювати, і досліджувати, і ставити питання. І от в цьому напрямку можна було б говорити про доцільність чи недоцільність. І того зараз, хочу, наскільки мені відомо, працюють із екологами, з'ясовують межі розробки торфовища. Тим більше ця фірма, вона, це європейські технології, вона має досвід роботи, біля, наскільки я не помиляюся, біля восьми вона має в Польщі таких родовищ і працює в по Польщі. З інвестувати, звичайно, фірма планує суттєві кошти. Попередньо, так потім з'ясувалося, я бачив, біля двох мільйонів євро, це такі попередні там показники, що вона бажає інвестувати на двадцять-тридцять років за попередніми показниками.
Вони мають розробляти це родовище. Звісно, для села це була б економічно велика підтримка. Але знову ж таки, якщо там не буде з'ясовано до кінця питання екологічні, там немає проблем з тим, що то інвестиції європейські, тим більше технології європейські. Торф, вони хочуть цей зараз по канонах таких е, європейських торф не сильно е, вигідно використовувати як енерго, якийсь, будемо так казати, спалювати його засіб. А це використовується торф для сільського господарства, для е, розвитку інших галузей в сільському господарстві, для того, для того самого розвитку е, е, міцелію, розвитку, вирощування печериць і так далі, вазонів. От їхня продукція, мається на увазі цієї фірми «Вокас», є, була присутня і в торговій мережі, в відомій торговій мережі Епіцентру. І я думаю, що технології європейські, робочі місця і дотримання екологічних норм, тим більше, що після себе вони знову ж таки, там ж буде відпрацювання, вироботка цього торфу, то залишають вони по-європейськи, ну, аквакультура таке поняття є, де ті самі ставки, ті самі ці, там же досвід є в цій фірмі по роботі і по культурному залишенню після себе того середовища, яке там є. І воно буде розвиватися далі. І не, не то, що там буде природа знищена, там буде вирваний, вирити якісь котловани, там що кинуть, як є. Ні, перед ними вимоги, які ставлять по Євросоюзі, так само і тут ставитися будуть, що повинні залишити після себе там таке середовище, яке б могло б ще багато, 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 я знаю, століть радувати людей.
Продовжуючи нашу тему, зважаючи на депутатські запити, то один з ваших останніх – це досить він такий резонансний і цікавий депутат Володимир-Волинської міської ради займався рукоприкладством.
Так.
Ну от цікаво, на, як, на якому етапі вирішення питання зараз, от що можете сказати, як зреагували найперше на такий запит?
Депутат, я вже про цього депутата неодноразово чув в місті Володимир-Волинському, ну, чоловік емоційний, от, не стримує себе в певних ситуаціях. Я там не буду говорити, що він там поганий чоловік, чи він там інший, але таким чином, як він це робить, робити не можна. Тим більше, що він, ну, все-таки всі в місті знають, приближений є до міського голови. І це поособлюють цього е, депутата Руслана Мороза міської ради з ну, приближеним до керівництва Петра Сахарнюка, мера міста. І всіх дивує, крім того, поведінка, яка є е, в цього депутата, який вже там десь і секретаря ради десь руки прикладав, і до депутатів прикладав, і до громадян е, прикладав руки. От він вирішив, що так можна собі вирішувати питання. Крім того, ще дивує Ждуть реакції, жорсткої реакції від е, мера, який близько з ним співпрацює, а не просто так сказати, я там звернувся до правоохоронних органів, хай собі там вирішують по ньому питання. На даний момент, після е, озвученого мого запиту в обласній раді, е, слідство по цій справі, а там вже щось три епізоди, вже недавно знову, після, до речі, хочу вам сказати, що е, от після цих епізодів це знову ж депутат в такій самій м, формі до іншої людини, до відомого посадовця, знову протягнув руки, знову є заява в міліцію. І знову ж таки вона там, ця заява долучена до інших. От. Це пов'язано було знову ж таки з тим, що зверталися люди, і цей посадовець, який звертався він, в інтересах цих людей, він ну, знову приклав до нього руки. І на даний момент слідство ведеться в обласному управлінні, слідчому обласному управлінні М В С. Було раніше Володимир-Волинське міське, міськрайонне управління займалося, <clears throat> а тепер обласне, наскільки мені відомо, управління. От після того така пішла реакція, будемо так говорити, після цього.
Тобто реакція є, і, і дуже добре, що вона є.
Ну, певна реакція є. Який результат буде? Я думаю, що треба було б все-таки людина повинна зробити висновок, що ж він є серйозна людина, він є підприємець, повинен себе як тако, по-європейськи. Хочемо жити в Європі, хочемо жити в європейській країні, треба вчитися вирішувати питання по-європейськи, а не так, ну, по-азіатськи, будемо так говорити.
Олександре Васильовичу, наскільки мені відомо, ви ще є головою тимчасової комісії з приватизації.
Так.
Так, відстежуючи те, як ця комісія збиралася, то останній раз це було дві тисячі одинадцятого року.
У дві тисячі одинадцятому році, так, давно.
Так, досить давно. Але якщо говорити от реально, то, от, власне, чи є в нас на Волині ще що приватизовувати?
Дійсно, створення цієї комісії було давно-давно ще до цієї скликань сесії, в інші сесії складалися, коли ще якась була державна власність, комунальна, приватизація була актуальна, тоді йшла. Ну, а створили комісію, комісія фактично о, працює, є склад комісії. От, і в, при потребі вона збирає, буде збиратися, коли будуть виникати питання, які треба нагально вирішити. А це головне контроль, чи правильно вирішується питання приватизації. Комунальне майно ще є на Волині. Комунальне майно є на Волині. Питання, чи потрібно зараз, чи варто, це, це знову ж таки виникають дискусії, серйозні дискусії в сесійній залі.
Чи варто його приватизовувати, так?
Дуже часто от я і наша фракція ставила питання, коли от говорили там певне комунальне майно, от давайте двадцять квадратних нам метрів залиште, а сорок квадратних комусь віддамо. Це питання. То ми завжди говорили так, і що потрібно Визначити перше відповідальність керівника. Якщо ти не бачиш можливості розвитку в тих рамках, комунальних рамках, то перш за все треба, і не бачиш перспективи. Ну, треба перше поставити питання про відповідальність керівника. Щоб призначалися керівники, вони погоджувалися йти туди працювати. Для чого? Для розвитку фактично. А так виходить, що зараз масово почали скидувати з себе в об'єкти певні комунальні. Мало того, ну така тенденція вже виходить, що вже скидують під когось. Тобто вже появляється якась структура, будемо так казати, приватна. І вже ці рішення готуються під ці структури. Якби це робилось прозоро, чесно, можливо, по-іншому це все розглядалося, відкрито для громади, для суспільства. Коли це появляються вже якісь структури, наближені до, будемо так казати, до власті мущих, і ця, під це підганяється рішення, тоді це, розумієте, виникає супротив. Ну, звичайно, та сторона, що ініціює, пояснює, що це економічно невигідно, складно утримувати, так і далі. Інша е, сторона о, має інші мотивації. Я переконаний, що деякі комунальні підприємства можна було б переорієнтувати на іншу діяльність, яка тісно пов'язана е, там, з соціальними певними питаннями. Там, та ж сама там можна було працювати, Волинська книга, що вона не стільки в прибуток працювати, а стільки для розвитку, щоб можна було і дешево, і доступно для громадян, і для тих місцевих видавців, письменників видавати. От, ну, не зовсім, може, прибутково, але воно потрібно, воно є соціально спрямовано. А говорити, що просто от, давайте приватизуємо один об'єкт, другий, повідаємо третій, без всякої розуміння, для чого це робити. Ну, це виникає питання.
Маємо хвилинку ще всього лиш до завершення ефіру, але не можу не запитати дуже дискусійне питання. Останнім часом це встановлення пам'ятника Степану Бандері. Зважаючи на сьогоднішню, знову ж таки, повторюся, ситуацію, з одного боку це патріотично, з іншого боку, чи це на часі?
Ну, Степан Бандера, зрозуміло, що це патріотично, бо якщо звучить ім'я Степана Бандери, це, безумовно, це є символ патріотизму, символ націоналізму. І ті гасла, які були на Майдані, ви зрозумієте, слава Україні героям, слава, слава нації, смерть ворогам. Це ж суто бандеровські гасла, які були, які застосовували і східняки, і пів, і півдня. І в Москві ці гасла теж говорились. І сьогодні ми повинні розуміти, що ці символи і пам'ятники, вони творять певні мотивації людей, і вони змінюють суспільство. І ми сьогодні, я вважаю, що справу почали благородно. І її треба завершити, не дивлячись ні на що, знайти можливість і завершити цю справу, зробити пам'ятник, який буде окрасою і міста, і громади, і буде показувати відношення місцевих мешканців до патріотичної такої проблематики, до патріотичної теми. Я вважаю, що це є доцільно зараз робити, і цей пам'ятник нам потрібно зробити в належному, гарному такому стилі.
Олександре Васильовичу, вам дякую найперше за те, що прийшли, і за те, що багато цікавого нам розказали. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат».
Дякую.
Сьогодні перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради Олександр Бик. Депутатам хочеться побажати тільки плідної роботи, ну а волинянам, звичайно, здоров'я і впевненості в завтрашньому дні. Не перемикайте. До побачення.
До побачення, до зустрічі.